В сучасних реаліях рюкзак є не лише практичним та зручним аксесуаром, а й незамінним елементом спорядження, що дозволяє тримати всі необхідні речі під рукою за будь-яких обставин. Вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні на огляді у нас міський функціональний рюкзак Mission Pack Elite від бренду M-TAC. Це ергономічний, продуманий до дрібниць рюкзак, який відмінно підійде не тільки для міста, а й для аутдор активностей, тактичного використання, поїздок або подорожей. Він має стильний зовнішній вигляд та широкий функціонал, а зручна система організації простору забезпечує швидкий доступ до вмісту. Рюкзак виготовлений з Cordura 500D і Cordura 1000D, високоякісних зносостійких матеріалів, що забезпечує захист від механічних пошкоджень і високий термін експлуатації. Підкладка зі 100% поліестру. Блискавки від світового лідера виробництва фурнітури YKK. Пластикові пряжки від Woojin, провідного виробника фурнітури для сумок. Кількість та розташування відділень і кишень ретельно продумані, що має можливість оптимально розмістити та транспортувати всі необхідні вам речі. Рюкзак Mission Pack Elite має 4 відділення. Біля спинки рюкзака розміщене відділення, що призначене для розміщення медузи гідросистеми. Медуза вставляється в спеціальну кишеню і кріпиться за допомогою петлі на фастекс. З цього відділення є доступ до отворів для відведення шлангів питної системи. Внутрішні стінки відділення виконані з велкро-велюру, що дозволяє прикріпити модульні вставки органайзери. Також дане відділення може використовуватись для папок з документами формату А4. Спинка рюкзака оснащена спеціальною вставкою з Evo-піни, що допомагає тримати форму та надає спинці жорсткості. Всередині основного вантажного відділення розташована велика сітчата кишеня на блискавці. Всі внутрішні бігунки оснащені світловідбиваючими темляками. На іншій стінці відділення дизайнери бренду передбачили спеціальну кишеню для ноутбука або планшета діагоналю до 15 дюймів. Дана кишеня має м'які демпферні стінки для надійного захисту вашого девайсу. Зверху він фіксується еластичною стропою на велкро, що не дає вашому гаджету випасти навіть при перегортанні рюкзака. Адміністративне відділення має велику кількість утилітарних кишень, що дозволяють максимально раціонально організувати простір у вашому рюкзаку.
Два додаткові відсіки дають можливість ефективно розділити ваші речі на категорії, забезпечуючи при цьому легкий доступ до необхідних предметів. На стінках відсіків передбачені вбудовані органайзери з великою кількістю кишень для EDC набору. Тут є три окремі відсіки під канцелярські приладдя чи хімсвітло. Сітчата кишеня на блискавці підійде для зберігання документів, гаманця, блокнота та інших подібних розміром речей. Також дизайнери бренду передбачили дві окремі утилітарні кишені, одна з яких закривається клапаном на велкро, а інша фіксується з еластичною резинкою на велкро. Така конструкція запобігає мимовільному випаданню речей та відмінно підійде для транспортування смартфоном або повербанку. Зверху адміністративного відділення є карабін для кріплення ваших ключів. На іншій стійці передбачена невелика сітчата кишеня на блискавці. Над нею розташована панель з велкро-велюру, що дозволяє додатково встановити модульну вставку для кріплення ліхтарика, ножика, ручки, газового балончика або інших корисних речей. Дана вставка в комплекті не йде, але за допомогою її ви зможете ще більше розширити функціонал цього відділення. Спереду рюкзака розташована невелика врізна кишеня на вологозахисній блискавці AquaGuard. Вона підійде для невеликих плоских предметів – картки, гаманця, дозволу на зброю або інших документів. Нижче нашитий стильний шестикутник із логотипом компанії. Дві бокові кишені з сітчатими вставками розраховані на перенесення термоси або пляшки з водою. Ви можете зафіксувати вміст кишені за допомогою стропи з фастексом, що регулюється по довжині. Верх бокових кишень також оснащений еластичним шнуром з утяжкою. Фронтальний MOLLE інтерфейс виготовлений з Cordura Squadron по технології Laser Cut та дає можливість збільшити об'єм рюкзака додатковими підсумками. З боків передньої панелі розташовані петлі для кріплення ваших карабінів. Велкро-панель на фронтальній частині рюкзака також виконана по технології Laser Cut, що дозволяє прикріпити ваші улюблені патчі та ідентифікатори. Конструкція рюкзака передбачає можливість регулювати його об'єм залежно від наповненості. Для цього рюкзак обладнаний чотирма компресійними ремнями на фастексах, по дві з кожного боку. Спинка рюкзака та внутрішня поверхня лямок виконані з спеціальної сітки Air Mesh, що не кашлатиться при використанні та забезпечує відмінну циркуляцію повітря. Плечові лямки шириною приблизно 7 см, що регулюються також по довжині. На лямках також є петлі для кріплення шланг з гідросистем.
Фастекси швидкого скидання дозволяють зняти ваш рюкзак за лічені секунди. Пояс для стабілізації виконан із широкої стропи мардок та кріпиться до рюкзака за допомогою карабінів Вуджин. Пояс регулюється по довжині та спереду застібається на широкий фастекс також від Вуджин. Регульований грудний ремінь стяжка на фастексі дозволяють більш комфортно переносити навіть дуже навантажений рюкзак. Рюкзак оснащений ручкою для перенесення за принципом валізи. Вона сплетена з паракорду на кшталт браслетів виживання і по обидві сторони є де-кільця. Також біля ручки з обох сторін рюкзака нашиті по дві стропи та де-кільця для розміщення вашого додаткового спорядження. На дні рюкзака нашиті стропи для встановлення компресійних ремнів і навішування додаткового спорядження. На них можна прикріпити карімат, спальник, куртку тощо. Загалом рюкзак має відносно невеликий об'єм 25 літрів та важить 1,8 кг, що робить його ідеальним у використанні у польових умовах чи короткострокових поїздках. Практичний та функціональний рюкзак MISSION PACK Elite стане найкращим вибором для військовослужбовців, працівників силових структур, а також для тих, хто полюбляє активний відпочинок і цінує зручність у щоденному використанні. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.